Вітаю, юні шестикласники! Продовжуємо розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Сьогодні розв'яжемо номер тисяча чотириста дев'ятий. Промінь, який виходить з вершини розгорнутого кута, ділить його на два кути. Знайдіть ці кути, якщо один із утворених кутів на двадцять більший за другий. Отже, один кутів відомо, що він більший на двадцять градусів за другий. Тоді ми другий кут беремо за х. Давайте подивимось на малюнок. Оце у нас розгорнутий кут А О Б. І з вершини розгорнутого кута О проведено промінь С, який поділяє розгорнутий кут на два кути. І відомо, що другий кут невідомий, зовсім нічого не відомо, тому ми беремо його за х, а другий кут на двадцять градусів більший. Так і пишемо х додати двадцять градусів. І знаємо, що розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів, і розгорнутий кут дорівнює сумі кутів, на який він поділений промінем О С. Отже, давайте запишемо коротко умову. Перший кут і другий кут. Другий кут зовсім нічого не відомо, тому беремо його за х градусів. Тоді е, перший кут відомо, що він більший на двадцять градусів за другий кут. В такому випадку і сума двох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тому що ми знаємо, що розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. За умовою складаємо рівняння. І так, діти, ви пишете розв'язування, а потім нехай другий кут складає сто х градусів. Тоді за умовою перший кут х додати двадцять. За умовою складаємо рівняння х додати двадцять градусів, додати х, тобто перший кут, додати другий кут і буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, тому що ми знаємо, що розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Тепер х додати х, це буде два х, додати двадцять, все це буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. два х буде дорівнювати невідомий доданок, двадцять переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. сто вісімдесят у нас було справа, ми так і залишаємо, а двадцять градусів було з плюсом, переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Тепер два х буде дорівнювати сто шістдесят градусів. Щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток сто шістдесят градусів розділити на відомий множник. Це буде сто шістдесят, ділимо на два, і ми отримаємо, що х буде дорівнювати вісімдесят градусів. Це другий кут. За умовою х градусів дорівнює другий кут. Тоді перший кут на двадцять градусів більший. Пишемо перший кут буде дорівнювати вісімдесят градусів додати двадцять градусів, це буде дорівнювати сто градусів. Давайте запишемо відповідь. Відповідь вісімдесят градусів пер-, другий кут, а перший кут сто градусів. Так, будь ласка, запишіть цю задачу. Якщо є питання, ставте питання в коментарях і пишіть, будь ласка, який номер, який наступний номер треба вам розв'язати, який треба пояснити, як розв'язується той чи інший номер. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Щиро дякую всім тим, хто дивиться мої відеоуроки. Чекаю вас на наступному уроці Нової української школи. Математика шостий клас за підручником Олександра Істера.